Казка про букву П. В абетковому містечку, в привабливому будиночку жила буква П. Одного разу завжди прямолінійна та пунктуальна буква опинилася в неймовірному місці – розкішному палаці. Як вона туди потрапила, історія замовчує. Можливо, її запросили на пишний прийом, а може, її занесло випадково під час сильного південного вітру. Але, опинившись серед блискучих люстр, оксамитових портьєр та позолочених меблів, П не розгубилася і одразу ж почала досліджувати. Спочатку вона опинилася у величезній залі, стіни якої були прикрашені портретами величних принцес та могутніх принців. Буква уважно розглядала їхні строгі обличчя та пишні вбрання, намагаючись уявити їхнє життя у цьому палаці. Раптом один із портретів підморгнув їй. Спочатку П подумала, що їй здалося, але потім портрет знову ледь помітно поворухнув губами, ніби шепочучи якесь послання. Вона наблизилася, намагаючись розібрати слова, але чула лише тихий шепіт вітру з-за вікна. Далі П потрапила до зали, де стояло кілька розкішних піаніно з блискучими клавішами. На пюпітрі одного з них з'явилися розкриті ноти. П обережно торкнулася однієї з клавіш, і кімната наповнилася мелодійним звуком. Їй здалося, ніби сам палац ожив тихими переливами звуків. Буква уявила, як колись тут звучала розкішна музика, наповнюючи палацові зали радістю. Згодом П знайшла величезну бібліотеку, де на полицях стояли тисячі стародавніх книг. За довгим столом сиділи літери, які старанно переписували старі рукописи. Вони були дуже зосереджені і майже не звертали уваги на букву П. Старенька буква С, чиї плечі були зігнуті під тягарем прочитаних сторінок, підняла свої мудрі примружені оченята на зацікавлену П. Її голос був тихий, але сповнений глибоких знань та відгомонів минулих часів. Ох, юна букво П, ці книги, вони зберігають цілі світи.
Кожна сторінка – це двері до неймовірних пригод. Ти тільки уяви, тут живуть хоробрі лицарі, що вирушають у далекі подорожі на пошуки драконів та чарівних скарбів. Тут принцеси, замкнені у високих вежах, чекають на своїх рятівників, а мудрі чарівники творять дива за допомогою стародавніх заклинань. Ці історії передавалися з вуст в уста протягом століть, перш ніж їх дбайливо записали на цих сторінках. Кожна з цих книг, букво П, це цілий всесвіт. Вони можуть навчити тебе мудрості, розважити своєю вигадкою та перенести в часи, яких ти ніколи не бачила. Головне – мати терпіння та бажання відкривати ці скарби, сторінка за сторінкою. І тоді ти зрозумієш, що справжні пригоди живуть не лише за стінами цього палацу, а й на сторінках цих мовчазних свідків минулого. Старенька С лагідно посміхнулася до зацікавленої букви П, знаючи, що зерно цікавості вже посіяно в її допитливе серце. Вийшовши з палацу, П опинилася у саду, де гуляли горді павичі з розкішними хвостами. Вони розпускали своє дивовижне пір'я, демонструючи всю свою красу. Один з павичів, найпишніший та найяскравіший, підійшов до П і ніби заговорив з нею. Букві здалося, що він розповідає їй про велич цього палацу та його давню історію. Покинувши палац так само несподівано, як і потрапила, буква П принесла з собою безліч нових вражень та історій. Вона розповідала своїм друзям-буквам про пишність палацових залів, про таємничі портрети, мелодійне піаніно, мудрих переписувачів та гордих павичів. Її пригода в палаці стала однією з найяскравіших у її житті.